Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні готую равлики з сиром. Смачні, з хрусткою скоринкою. Хто може від них відмовитися? Буду готувати на пательні, але можна і в духовці. Починаємо! У миску насипаю п'ятсот грамів пшеничного борошна. Додаю десять грамів солі та сім грамів сухих розчинних дріжджів. Все перемішую. Сюди ж наливаю триста мілілітрів мінеральної води. Вода повинна бути кімнатної температури. Якщо у вас нема мінеральної води, беріть звичайну теплу воду, головне не гарячу. Все перемішую і коли в мисці не залишиться сухого борошна, можна трошки помісити руками, буквально десь одну хвилинку. А після того мені ще знадобиться дві столові ложки рослинної олії. Наливаю зверху на тісто і продовжую вимішувати приблизно десять хвилин руками. Спочатку тісто буде таке трошки неслухняне, бугристе, але під час вимішування воно стане дуже слухняним, гладеньким і дуже приємним на дотик. Ось таке тісто, друзі, у мене вийшло. Спеціально замішувала руками, бо деколи ви мене про це просите. Підгинаю кінці вниз. І тепер мені знадобиться велика миска. Змащую її рослинною олією, покладу до неї тісто і залишу в теплому місці десь на годину-півтора. Воно повинно збільшитися в об'ємі вдвічі. Перед тим, як вже готове тісто, дрібно наріжу кріп, знадобиться десь три столові ложки. Додаю його до розтопленого вершкового масла. Масла знадобиться десь приблизно тридцять-сорок грамів. Також додам два зубки чеснику, пропущені через прес. Та все перемішаю. Ця маса мені знадобиться трошки пізніше. Моє тісто підійшло, гарно збільшилося в об'ємі вдвічі. Натискаю на нього долонею, щоб вийшов вуглекислий газ. Тепер його необхідно покласти на робочу поверхню, я її нічим не присипала, ніяким борошном. І тісто необхідно розкачати в прямокутник, великий такий гарний прямокутник. Розмір приблизно тридцять п'ять-сорок сантиметрів на тридцять сантиметрів. Тепер масу, яку ми приготували з кропу, вершкового масла та чеснику, необхідно добре розмастити по всій поверхні, не доходячи десь два сантиметри до краю, та посипати сиром. Сиру багато не потрібно, десь грамів п'ятдесят-сімдесят. Можна брати будь-який сир. І все потрібно скрутити рулетом.
Якщо ви не хочете, сиром можна не посипати, а тільки змастити вершковим маслом з кропом. Тепер у вас є два варіанти. Равлики можна випікати в духовці, а можна смажити на пательні в рослинній олії. Але перед тим обов'язково, звичайно, їх потрібно нарізати на шматочки. Можна робити це ножем або за допомогою нитки, як роблю це я. Виходить приблизно п'ятнадцять-шістнадцять равликів. Звичайно, все залежить від ваших смаків, від розміру, який ви хочете для своїх равликів. Якщо ви хочете випікати в духовці, равлики необхідно накрити харчовою плівкою, залишити в теплому місці на двадцять хвилин, потім змастити яйцем з молоком, або можна не змащувати, і випікати в духовці, розігрітій до ста дев'яноста градусів по Цельсію приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо ви хочете смажити на пательні, розкачуємо кожен равлик ось таким ось чином за допомогою скалки. На пательні у мене вже розігріта олія. Смажимо равлики до золотистої скоринки з обох сторін. Вогонь нижче середнього. І хочу ще зауважити, коли ви розкачали скалкою, дуже обережно переносіть равлики на пательню для того, щоб не випав сир. Вони виходять надзвичайно смачними і, звичайно, як вся смажена випічка, смакують найкраще в той день, коли вони смажаться. Майте це на увазі. Друзі, це калорійно, але це надзвичайно смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних, порадуйте їх ось такою смакотою. Хороша альтернатива піці. Вони хрусткі, з рум'яною скоринкою, дуже смакує тут сир, вершкове масло, дуже духмяні. Спробуйте! Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, діліться цим відео з вашими друзями в соціальних мережах. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!